Добрий день, шановні учасники обласного проєкту «Тиждень година історії», який проводить комунальний заклад позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Тема нашого вебінару – Карпатська Січ і український національний рух. Сьогодні ми зібралися разом для вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашого народу, вояків Карпатської Січі, які мужньо захищали державу, незважаючи на тотальну перевагу ворогів у чисельності та озброєнні. Пропоную прослухати українську народну повстанську пісню «Чи чули сте, рідні браття?».
Чи чули сте, рідні браття? Чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття за зелену верховину, за зелену верховину, за Карпатську Україну, за Карпатську Україну. Тече річка, тече сміло, тече річка, тече сміло, несе вона біле тіло, несе вона біле тіло, несе вона дітям тата, несе вона дітям тата, жінці мужа, сестрі брата, жінці мужа, сестрі брата. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, а в хатині мати плаче, а в хатині мати плаче.
І хоч Карпатська Україна проіснувала недовго, вона продемонструвала прагнення українського народу до створення власної держави, його готовність до жертв заради досягнення цієї світлої мети.
Історія Карпатської України – це короткотривалий, але дуже важливий етап у боротьбі українців за незалежність. Її становлення стало можливим завдяки міжнародному та внутрішньополітичним обставинам кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років. Міжнародна ситуація в Європі в цей час була вкрай нестабільною. Версальська система, яка встановила нові кордони після Першої світової війни, почала руйнуватися. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відбулася Мюнхенська угода, яку недарма називають Мюнхенською змовою. Згідно неї, Велика Британія та Франція, прагнучи умиротворити Німеччину, дозволили Гітлеру захопити Судетську область Чехословаччини. Це стало сигналом до подальшого розчленування Чехословаччини. Внутрішньополітична ситуація в самій Чехословаччині сприяла прагненням до автономії серед закарпатських українців. Після Першої світової війни Закарпаття, яке історично входило до складу Угорщини, стало частиною Чехословаччини. Однак українське населення краю прагнуло більшої самостійності. Під впливом загальноєвропейських подій у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Чехословаччина надала Підкарпатській Русі автономію, що стало першим кроком до створення Карпатської України.
Після отримання автономії в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Карпатська Україна почала формувати власні органи влади. двадцять шостого жовтня прем'єр-міністром автономного уряду став Августин Волошин. Новий уряд активно працював над українізацією освіти, культури та державних інституцій. Проте міжнародна ситуація розгорталась не на користь українців. другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбувся Віденський арбітраж, за яким частину території Закарпаття, включно з Ужгородом і Мукачевом, було передано Угорщині, що обезкровило економіку Закарпаття. Центром Карпатської України стало місто Хуст.
Цей день для нас гіркий, нещасний, хвилина ця важка, сумна. Неначе грім із неба ясного наспіла вістка новина. Зійшлись міністри в місті Відні. Юрба диктаторів нікчем. Кати, арбітри божевільні нас перекроїли ножем. Пропав наш Ужгород, Мукачев, пішло берегу від нас. Душа ридає, серце плаче у цей сумний проклятий час. Тужать журбою рідні села, в устах ридання голосне, бо їх прийдешнє невеселе, бо їх положення страшне. Потонуть в морі у чужому, зазнають лиха і тортур, бо мадярня повздовж кордону поставить знов китайський мур. Не буде рідної свободи, не буде там своїх пісень. Цей день в історії народу страшний, трагічний, чорний день.
Незважаючи на втрату важливих територій, українці продовжували боротися за незалежність. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, скориставшись розпадом Чехословаччини, Сейм Карпатської України проголосив незалежність. Пропоную учасникам розшифрувати один з державних символів Карпатської України в анаграмі. Прошу. Так, ну хто у нас розшифрує анаграму, діти? Хто вже здогадався?
Ще не вмерла Україна.
Абсолютно вірно, це гімн «Ще не вмерла України». А хто, можливо, пригадає, хто написав вірші та музику до пісні? Хто написав? Композитор.
Павло Чубинський.
Павло Чубинський написав слова, правильно, Ярослав, а музику?
Вербицький.
Михайло Вербицький.
Чубинський Павло.
Молодець, Ольга, це Михайло Вербицький. Після проголошення Карпатської України було затверджено державні символи. Це синьо-жовтий прапор, гімн та герб. Ми пропонуємо вам розшифрувати в чаті, пазл скласти і зібрати герб Карпатської України. Хто у нас буде першим, хто може зібрати зображення гербу? В чаті є покликання. Так, чи будуть у нас учасники, які вже склали пазл і зможуть нам, бачу, що в чаті у нас Володимир відправив уже зображення гербу. Тепер подивимось на екрані, як він складається, пазл. Ну і поки пазл збирається, у мене до всіх є додаткове запитання. Скажіть, будь ласка, що ви можете, дивлячись на зображення герба, сказати, що вам знайома, наприклад, кольорова гамма герба, чи, можливо, ви впізнали зображення, з чим вони у нас викликають асоціації? Будь ласка. Чи, можливо, хтось знає е, тлумачення кольорів? Ось який чудовий у нас вийшов з вами герб Карпатської України. Ну, що ми тут бачимо з вами?
Ну, три прапора України.
Флаг України, тризуб України.
Так, ми з вами бачимо кольори синій, жовтий, так, ми бачимо з вами, е, і бачимо тварину. Що це за тварина?
Ведмідь.
Ведмідь, правильно, ведмідь. Е, наука, яка займається гербами, називається геральдика. І вчені, які спеціалізуються в цій науці, вони також певні символи несуть для нас саме зміст, да, того, що ми бачимо зображено тут. Такий професор із Чехії, як Іржи Краль, він був фахівцем з етнографії, то він говорив, що нібито сім смуг синіх і жовтих, вони нагадують Україну, означають сім головних рік краю. Річка Тиса, Тересва, Ріка, Теребля, Боржава, Латориця та Уж. А ведмідь, звичайно, це тварина, представник фауни Карпат. Деякі інші вчені етнографи уже з Ужгорода, це Павло Федака, він пояснював, що сім смуг означають єдність семи колишніх комітатів Закарпаття, а кольори срібний, червоний – це відбувається під впливом навіть таких країн, як чеської та словацької геральдики. Звичайно, ми бачимо з вами, що синя барва вказує такий колір – це чесність, вірність, бездоганність. Золото означає віру, справедливість, милосердя та багатство. Срібло – колір, який втілює надію, правдивість і шляхетність. Срібна земля – це широко вживана поетична назва на Закарпаття. Ну, а червоний колір завжди символізує символ мужності та сміливості. Після проголошення Карпатської України було затверджено саме державні символи, про які ми з вами сьогодні тільки що обговорили. Президентом Карпатської України став відомий український релігійний, культурний, політичний діяч, греко-католицький священик отець Августин Волошин. Про нього нам розповість вихованка гуртка у пошуках скарбів історії Софія Кучеренко.
Августин Волошин. Життя та діяльність. Августин Волошин. Августин Волошин народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Келечин на Закарпатті. Після навчання в духовній семінарії в Ужгороді він здобув освіту в університетах Будапешта та Відня, спеціалізувався на математиці, фізиці та філософії. Августин Волошин розпочав свою педагогічну діяльність вчителем математики та фізики в Ужгородській гімназії. Він також заснував та очолив Ужгородську учительську семінарію, яка сприяла розвитку української освіти. Волошин розробив та впровадив нові педагогічні методики, що допомогли формувати національну свідомість учнів.
Августин Волошин був священником греко-католицької церкви. Він активно брав участь у релігійному житті Закарпаття, проводячи проповіді та духовні настанови. Волошин також підтримував культурні та освітні ініціативи церкви. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була проголошена незалежність Карпатської України. Августин Волошин став президентом новоствореної держави. Карпатська Україна мужньо протистояла угорській агресії. Цей короткий період незалежності є важливим етапом в історії української, українського державотворення. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Августина Волошина заарештували радянські спецслужби в Празі. Його ув'язнили в Бутирській в'язниці в Москві. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Волошин помер у в'язничній лікарні. Обставини його смерті і місце поховання досі невідомі. Після здобуття Україною незалежності Августин Вол-, а, Августина Волошина було реабілітовано. В Україні йому встановлено пам'ятники та меморіальні дошки, а вулиці, е, та навчальні заклади носять його ім'я, наукові конференції та публікації, присвячені його життю та діяльності. Августин Волошин є символом боротьби за національну незалежність України. Він втілює інтелектуальну та духовну еліту Закарпаття. Волошин є прикладом самовідданого служіння своєму народу. Августин Волошин – це постать, яка гідна, е, нашого шанування та пам'яті. Його життя та діяльність є свідченням вірності ідеалам національної незалежності та служіння своєму народу. Важливо продовжувати вивчати та популяризувати його спадщину, щоб ми могли вчитися на його досвіді та черпати натхнення для будівництва кращої України.
Дякуємо, Софія, за твій виступ. Вихованці гуртків «Літературна творчість» та «У пошуках скарбів історії» Василіса Цвіткова, Маргарита Горбун, Оля Лисих, Ваня Стецун, Софія Волосожар та Софія Кучеренко підготували відеорепортаж, присвячений героїчній боротьбі Карпатської Січі за незалежність Карпатської України. Дивимось.
Вже чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Угорщина за підтримки Гітлера розпочала військову агресію проти Карпатської України, на захист якої стали загони Карпатської Січі. Але підготовку до війни січовики розпочали набагато раніше.
дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Хусті відбулися установчі збори Організації народної оборони «Карпатська Січ».
Української воєнізованої організації, створеної з метою підтримання правопорядку та оборони рідного краю від можливої зовнішньої агресії. Діючи в межах чинного законодавства Чехословацької республіки після надання Закарпаттю автономії у складі цієї держави, Карпатська Січ почала формування українських національних збройних сил.
Ціллю товариства була оборона державних і національних інтересів Карпатської України та плекання оборонного духу українців Закарпаття, боротьба з антидержавною пропагандою та всебічна підтримка уряду автономії, правопорядку та безпеки.
Карпатську Січ заснували активісти національного руху, у межах якого ще від тисяча дев'ятсот двадцятих років у Підкарпатті функціонували культурно-просвітницькі та протипожежні товариства з метою виховання місцевої молоді в дусі українського патріотизму. Ці організації не мали суто військової спрямованості, однак окремі елементи військово-патріотичного виховання та підготовки, яку молодь отримувала під час участі у їхній діяльності, були потенційно корисними для подальшої збройної боротьби. Таким чином, після створення Організації народної оборони «Карпатська Січ» її засновники могли спертися на міцну основу і розраховувати на численних прихильників. Це давало змогу за підтримки місцевого уряду на чолі з Августином Волошиним взяти певний курс на формування місцевих українських національних збройних сил, офіційною метою яких була допомога Збройним силам Чехословаччини. Сформована з утвореної у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Української національної оборони на чолі зі Степаном Росохою Карпатська Січ проголосила своєю метою підтримання правопорядку, захист краю від можливої зовнішньої агресії та боротьбу з антиукраїнською протидержавною пропагандою. Ймовірними агресорами, про яких у статуті організації не згадувалось, були насамперед угорці та поляки, які зазіхали на територію Підкарпаття.
Через небо блакить, крізь серпанки років, хай загоїться давня рана, хай не згасне в очах, а піде на весь світ давніх років стрілецька слава тих відважних мужів, що, долаючи страх, йшли під пулі і грати ламали, що в своєму житті, в бойовому щиті ані сну, ні спокою не мали. То нехай цей марш, що співали стрільці, кров проллявши за свою родину, заспіваймо і ми в наших щирих серцях, пригадаймо криваву годину.
Угорщина, а також Польща не полишали спроб загарбати українські землі в Закарпатті та Прикарпатті. Угорщина прагнула відновити свій тисячолітній кордон по Карпатському перевалу, а поляки мали воєнно-стратегічні інтереси щодо цього краю. Вони вважали, що саме по Карпатській Україні має зійтися кордон між Угорщиною та Польщею. А від самого створення Карпатська Січ мала чітку розгалужену структуру з січовими відділами по всій території Підкарпаття. Місцеві об'єднання організацій з окремих сіл об'єднувались у районні команди, які своєю чергою підпорядковувались командам округу. Керівництво місцевими осередками здійснювала головна команда і рада з Хусту, де розташовувався головний штаб. Очолив організацію відомий своєю послідовною проукраїнською позицією громадсько-політичний діяч Дмитро Климпуш, який прибув до Хусту на запрошення Августина Волошина і обійняв посаду головного коменданта Карпатської Січі. У межах організації діяли п'ять постійних гарнізонів, в яких здійснювався військовий вишкіл бійців. Інша частина січовиків виконувала допоміжну службу в поліції та прикордонній сторожі, набуваючи практичного досвіду правоохоронної діяльності та захисту кордонів.
першого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було оголошено також про створення Жіночої Січі, яку очолили Стефанія Тисовська та її заступниця Марія Химинець. Членкині Жіночої Січі були розвідницями та медичними сестрами, працювали в радіотелеграфній і телефонній службах, шили чоловічі й жіночі однострої, національні й січові прапори. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після проголошення незалежності Карпатської України Карпатська Січ стала національною армією держави. В цьому статусі Збройних сил суверенної держави Карпатська Січ мужньо і героїчно боронила рідну землю від агресії з боку Угорщини, здійсненої з дозволу нацистської Німеччини. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Січ почала організацію військових підрозділів та їхнє навчання. Під керівництвом досвідчених офіцерів з-поміж українських емігрантів та колишніх вояків Української Галицької армії добровольці проходили підготовку в різних місцевостях Карпатської України. Проте головним випробуванням для Січі стали березневі бої тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ранок чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року приніс загострення ситуації. Угорщина, яка прагнула окупувати Карпатську Україну, почала наступ на її територію. Вояки Карпатської Січі, не маючи достатньо зброї та амуніції, стали на захист своєї землі. Основні бої розгорнулися в районі міст Хуст, Севлюш, Ясіня та Королево.
Оборона Хуста стала ключовим етапом бойового шляху Карпатської Січі. Незважаючи на значну чисельну перевагу ворога, січовики чинили запеклий опір. Українські добровольці використовували партизанську тактику, завдаючи ударів по угорських колонах.
Найзапекліші сутички відбулися на підступах до міста та в його околицях. Однак п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після проголошення незалежності Карпатської України, стало зрозуміло, що сили нерівні, в першу чергу у матеріально-технічному забезпеченні армії. Військові частини Угорщини за підтримки авіації змогли прорвати оборону і захопити Хуст. Попри падіння столиці, окремі підрозділи Карпатської Січі продовжували боротьбу. Вони вели бої в гірській місцевості, здійснювали рейди проти ворога, намагаючись завдати йому максимальної шкоди. Групи січовиків відходили в напрямку Великого Бичкова та Солотвина, де давали останні бої. Деякі вояки, не бажаючи здавати ворогу, проривалися до Румунії, Польщі та Словаччини. Особливий героїзм виявили оборонці Ясіня, які до останнього стримували угорський наступ. Тут Карпатська Січ продемонструвала непохитну рішучість. Навіть коли закінчувалися набої, січовики йшли в атаки, борючись до останнього подиху.
Герої не вмирають. Прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих захисників України, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. На жаль, боротьба Карпатської Січі завершилася поразкою через неспівмірні сили противника. Однак її воїни продемонстрували всьому світу, що українці готові захищати свою державність навіть за умов повної військової переваги ворога. Їхній подвиг став невід'ємною частиною національної пам'яті, символом боротьби за свободу та незалежність України.
Шановні учасники, ми запрошуємо вас до нашої вікторини. Питання будуть у вас на екрані, в чаті ви можете написати відповідь, варіанти, які у вас з'являться на екрані. Просимо долучитися до вікторини «Карпатська Січ сторінками історії». Відповідь можна писати в чаті. Бачу, є деякі відповіді правильні у нас. Правильна відповідь – це п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Запитання номер два. Хто був президентом Карпатської України? Бачу, першу відповідь Заріна надала. Соня Кучеренко, як завжди, активно у нас. Наталка Маркіна бачу. Так, ну майже всі молодці. Це питання ви уважно слухали. Це дійсно Августин Волошин. Питання номер три. Яка організація була військовою силою Карпатської України? Молодці, пишуть діти правильно, це Карпатська Січ. Дякуємо. Який прапор було затверджено як державний прапор Карпатської України? Так, молодці, синьо-жовтий. Молодці. Що призвело до втрати Карпатської України, Ужгорода та Мукачево? Це останнє питання, будь ласка. Правильна відповідь – це Віденський арбітраж. Молодці, надали багато відповідей, саме учні десятих, одинадцятих класів, тому що вони зараз якраз вивчають період цієї історії України. Сьогодні герої Карпатської Січі є прикладом мужності та патріотизму, а їхня боротьба надихає наступні покоління українців до збереження ідеалів національної незалежності. Попри всі труднощі, вони довели, що дух свободи незламний, а боротьба за свою землю – священний обов'язок кожного патріота. Діти, можливо, у когось хтось хотів би щось сказати по завершенню нашої сьогоднішньої теми, нашого вебінара. Будь ласка, чи хотіли б ви щось сказати, висловитися? Запрошуємо вас до слова.
Так, ну, діти поки думають, скажу я. Оксана Петрівна, учні, дуже приємно, дякуємо вам.
Будь ласка.
Цікава е, зустріч була. Приємно, що ми з одинадцятикласниками для себе знову таки повторили і згадали те, що забули про таку героїчну Карпатську Січ, про нашу Карпатську Україну. Дякуємо всім, хто підготував сьогодні такий чудовий захід.
Дякуємо, Анжеліка Олексіївна, дуже приємно. Дуже приємно, що у нас сьогодні дуже багато класів, дітей, аудиторія, і ми проводимо дуже важливу роботу. Ми говоримо про історію України, ми говоримо про наших діячів, ми говоримо про наших письменників, поетів. Тому ми всіх запрошуємо долучатися до обласного проєкту «Тиждень. Година історії». Це важливо знати історію, мову, культуру своєї рідної держави, нашої рідної України. Всім ще раз хочу від себе сказати велике дякую за підготовку, за участь і зустрінемося в наступну середу на проєкті «Тиждень. Година історії». Всім до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Бачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.